До нас знову звернулася по допомогу вчителька Ніна Москаленко, яку вже 5 років товстосуми намагаються викинути з приватного будинку, який за нещастям стоїть по сусідству з олігархами та депутатами. Гроші йдуть на допомогу.
Красоту та силу печерських пагорбів люди відчули задовго до того, як ця земля почала коштувати 80 тисяч доларів за сотку.
Коли мене погромили, прийшов історик один до мене, археолог, він сказав, що на цьому місці тисячі років назад це був княжий двір князя Святослава.
Її будинок, наче Межигір'я, став символом безкарності жадібних українських можновладців. Хату Москаленко захоплювали, розбивали і брали в облогу 3 довгих роки. Кремезні спортсмени та авторитетні юристи чатували під її парканом, як чорні круки, в очікуванні елітної земельної здобичі. І все через діамантову печерську землю. Земля під будинком вчительки коштує 1 600 000 доларів. Гроші вирішили розібратися, хто ж 5 років тримає в страху останню вчительку Печерська. Тітушки, які трощили хату Ніни Іванівни, приходили разом із ось цим молодиком у гарній сорочці.
Вы мне говорите, это мое, то мое, извините, это наше.
Це Денис Бугай, він з Харкова, відомий правник, голова Асоціації юристів України. Хочемо з'ясувати, чиї інтереси він представляв на ділянці Москаленко. Але після питання програми «Гроші» він геть забуває свою активну печерську діяльність.
Не имею никакого отношения, не понимаю даже, о чем идет речь.
Були тут, стверджує вчителька, люди ще одного відомого харків'янина Євгена Жиліна, керівника харківського сепаратистського клубу «Оплот».
Оплот, та оплот, вони навіть і відкрито це говорили. От. І всі тітушки привозилися поїздом, розміщувалися в ботанічному саду.
А ось ще один юрист Дар'я Рева, теж харківський правник. Вона представляла інтереси людини, яку сюди хотіли заселити замість померлого відчима Ніни Москаленко. На цьому відео вона тероризує 82-річну мати вчительки.
Виходь, сказала, по-хорошому. Виходьте по-хорошому. Я тут 30 років прожила.
Та ви повинні з виконавчої служби прийти.
Ага.
Я не пришла никуда выселять, я буду с вами жить.
Вона прийшла до мене жити. Вона прийшла до мене жити.
Чому ж стільки харків'ян тягне до цього нещасного печерського дворика? Ось і цей генерал-лейтенант Станіслав Денисюк теж колишній голова Харківської податкової. На цих кадрах він натякає Москаленко, що її можуть звинуватити у смерті відчима.
Ну, насколько мне известно, милиция сделала экспертизу по поводу смерти вашего папы. Ивана Георгиевича.
На нем определено есть по экспертизе телесные повреждения, которые могли причинить смерть.
Цілий загін міліції чатує біля будинку наляканої вчительки, поки їй пояснюють, що землю вона має віддати. Ми поцікавилися в Денисюка, для кого він хотів захопити будинок Москаленко.
Я занимаюсь адвокатской деятельностью, я юрист. Я его не собирался покупать.
Що ж це за таємничий клієнт, на якого в якості юриста працює цілий генерал-лейтенант?
Вы, наверное, почитайте закон про адвокатуру. Ну, значит, какие же. Мне может рассказать, чьи интересы еще представлять.
Зрозумівши, що такої навали харківських ділків їй не подужити, Ніна Москаленко звернулася до адвоката.
Вона відкриває цей платочок, вузлик так. Там дивлюся, якісь сережечки лежать, якісь колечка лежать, щось, ну, там, скільки я знаю, дві-три такі речі золоті. От, і вона так їх показує, дає мені і каже: "Візьміть це". Я здивувалася, думаю, знаєте, це за що мені? І вона каже: "Я хочу просто, щоб ви допомогли моєму сину, у мене єдиний син, я його виховую сама, коли мене уб'ють".
Михайло Криворучко – один з активістів Майдану. Він всі ці роки допомагав вчительці відбиватися від рейдерів. Разом із ним гроші знайшли людину, на якій зв'язалися ниточки усіх харківських решал. Михайло каже, на Майдані познайомився з людиною, яка працювала на Курченко.
Этот человек работал на Курченко, ну, я не буду говорить там его должность и все остальное, и он нам все рассказал, он нас даже возил туда, в этот район, там, кстати, Курченко снимал тоже дом.
Каже, Курченко дуже хотів отримати це місце на Печерську. Його просто бісило, що Ніна Москаленко відмовилася взяти відступні та зникнути з цього чудового двору.
Он лично слышал, как Курченко ругал своих людей, он очень был зол, что они до сих пор ничего не могут сделать.
Ніна каже, харківський олігарх сам одного разу з'явився біля її будинку.
Він тут проживав у цих палатах, от поряд, він тут жив. Курченко Сергій. Курченко Сергій. Я його навіть один раз бачила, він приходив сюди, коли мене забивали, і був захват.
Зараз всі бої з тітушками позаду, але триває нова хвиля протистояння, тепер з суддями, які четвертий рік не можуть відмінити рішення скандального судді Вовка, який вже в бігах. Саме він колись посадив за грати Юрія Луценка.
Нищиться простий українець. І цьому бідному українцю ніколи дихати не дадуть.